Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні почула таку заяву, що Росія вимагає відкликання ордера на арешт на Путіна. І так, чи це правда? Взагалі, давайте спочатку на це відкликання. Яка причина цього відкликання? Причина. Причина. Ви знаєте, тут у якихось справах, перешкоди в якихось справах, тобто підриваються. Дивіться, це не розвал Росії, щоб ви розуміли. Якщо потрібно буде, ну от давайте скажемо так, про щось домовлятися, про щось підписувати. Давайте скажемо, ну тут домовлятися, я тут більше домовлятися. З ним ніхто не буде домовлятися. Іде і 20-й аркан, тобто розрушення, так? Руйнація, знищується. І плюс і вежа іде. І тут під загрозою. Тут іде загроза якихось домовленостей, якихось, можна сказати, підписання, тому що туз жезлів з цією двієчкою, вони ну, домовлятись про щось. Ось якась домова, не змова, давайте контракт якийсь. Тобто Путін, ну, скажімо так, через Путіна, розумієте? Через нього. Бо він, по суті, з ним домовлятися неможливо. Якщо є ордер на його арешт, домовлятися з ним неможливо. Про що говорити? От вам і... Цікаво, я якось про це і не думала ніколи. Тепер дивимося. Ну, це взагалі, ось, бачите, загроза, дев'ятка мечів, це я тут вже для вас показую. І двієчка монет. Тобто тут нема про що домовлятися. З ким? З терористом? Тут неможливо домовлятися, просто щоб ви розуміли. Ось, це все під загрозою. Тепер тоді подивимося, чи знімуть з нього цей арешт. Якщо ні, спочатку дивимося, чи знімуть цей арешт. Ні, не знімуть. Ні, не знімуть цей арешт. Він так і залишиться. Тобто міжнародний суд, здається. Зараз я подивлюся. Є в мене, я записала.
Ага, Міжнародний суд. Так, ні, не зніме він з нього це, не відкличе цього. Так, як буде вирішувати Росія це питання? Тому що з Росією ніхто нічого не буде підписувати. Це ось тут ми подивилися. Домовлятися. Ну, от з ким домовлятися, якщо людина під арешт, ну, не те, що під арештом, а має ордер на арешт. І так, як буде Росія вирішувати це питання? Це ми тут Як Росія буде вирішувати це питання? Ну, <laughs> країна-ізгой. Ви знаєте, і надовго. І надовго. Країна, з якою цивілізована країна, ну от саме з Путіним, так? Тільки ті будуть мати справу, хто і так вже репутація. І, до речі, щось таке вже подібне було, що хтось не хотів з ним зустрічатися, що хтось вже відмовив йому, розумієте, це вже було таке. Тобто його десь ну, будуть пробувати, наскільки я розумію, когось іншу фігуру. Давайте я запитаю інакше. Чи замінять його? Чи замінять його? Ну, ліквідують. Давайте так. Чи буде якась ліквідація Путіна? Ну, тут навіть що тут паде. Тут, знаєте, легітимність Путіна треба знищити. Ось, легітимність Путіна під загрозою. Тобто тут навіть не те, що його життя, його ж тепер тільки перебрали. Але тут іде карта. Якось його треба усунути від справ на легітимній основі. Ну, чуток багато ходить, що за нього якийсь Васильєвич виступає. Вибачте, мої дорогенькі, я в це не вірю. Абсолютно. Абсолютно. Це не моє бачення. В казочки я не вірю. Мені потрібні факти, а фактів нема. Ось. Подивіться на його лице добре і речі, які не змінюються. Є в нього в лиці щось, що не змінюється. Я теж інколи дивлюся на нього і думаю, що це якийсь рептилоїд. Відверто вам скажу. Але ні, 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 ні. Це той самий Путін, якого колись рашкінці вибирали. І так, бачите, тут якась легітимність повинна, дискваліфікація. Чомусь у мене таке слово прийшло. Ну, Не дискримінація, якось його усунути треба. От. Але це все під питанням. Є у декого такі ідеї, але це все під питанням. Гаразд, то це виходить, з Росією неможливо нічого підписувати. Так? Як же ж буде переговори? Вірніше, як же ж будуть підписувати? З ким будуть підписувати? Чи будуть взагалі підписувати? Чи будуть взагалі якісь переговори, перемир'я, заморозка і тому подібне? Давайте оце подивимося. Не вистачає чогось тут, якогось ресурсу не вистачає. Таємно ведеться щось постійно. Таємно ведеться постійно. Ось ця карта говорить про це, ця карта говорить про це. Таємно постійно щось ведеться. Ось. Але, до речі, це з ініціативи, до речі, навіть Зеленського, я скажу відвертіше вам. Ось. Але тут нічого, тут ускладнення якісь. Вони, до речі, час від часу намагаються, оця карта теж говорить про те, що час від часу вони намагаються ну, з рашистами до чогось дойти. Але тут не все так однозначно. Давайте. Переговори постійно ведуться, але, знаєте, на такій, ну як сказати, тут не те, що доброжелюбно чи ні, тут такий, як би вам це пояснити, важкості. Тут якісь важкості я бачу. Дуже ускладнень багато. Дуже багато ускладнень. Тут і одна сторона має ускладнення, і інша. Ви розумієте, як, наприклад, якщо це наша сторона українська, так, як це все показати українцям? Ось, українці ж на це не підуть. Ось, у Росії трошечки інакші проблеми. Ось, якось так. Росії треба показати обов'язково якусь перемогу, якої немає. Ось. А українцям ні в якому разі не можна показати, що ми щось здаємо, що ми щось... Ні-ні-ні. Це теж. Тут от в мене якась тут такий тягар, камінь з обох сторін. Розумієте? Ось якось так. Давайте чим це закінчиться. Чи буде до кінця? Давайте на найближчим часом. Чи будуть підписані якісь угоди. Я чула, колись там має відбутися в Швейцарії щось. От давайте, чи до літа, давайте так, до літа. До літа це квітень-травень.
Давайте до середини літа. Давайте до початку літа спочатку дивимося, чи буде до початку літа, до осені і до кінця року. І так, до кінця травня приблизно. А ви розумієте, що таро, воно інколи може так, декілька тижнів туди-сюди гуляти. Таро – це не є математика. Чіткості таро не дає. І так, ось тут може бути до кінця травня, початок червня навіть. Тут ні вже. До кінця літа ні. І тут якісь, тут щось буде. Тут взагалі програш якийсь. Ми говоримо в контексті підписання чогось, угод якихось. Тут зриваються угоди, тут зриваються, тут знов якийсь конфлікт і тут назріває якийсь штурм. Якщо тут підпишуть щось, так? Вийшло імператор. Тобто це десь приблизно до червня місяця. Давайте так, включно червень. Нехай буде включно червень. Ось, нехай буде щось вони таки підпишуть. То тут щось воно зривається. Договір може зірватися. А тут може взагалі піти навіть якийсь скандал вийти стосовно цього підпису. Або нам його зараз ми подивимося. Тому що ось ця карта, вона може говорити, що тут вийде якась не дуже... Дивіться, а ви, до речі, <laughs> ви подивіться, як тут. Ви бачите, червоне, синє, червоне і біле. Тобто виглядає як російський прапор. Тобто Росія може штурмувати, почати контрнаступ, зривати угоду. От тут вже зрив угоди, тут вже провал. Для нас це, якщо дійсно щось підпишуть. А тут взагалі якийсь штурм, сила знов якась. Зараз я подивлюсь тут і бачите, дивіться, під загрозою. Тобто ні в якому разі з Росією не можна нічого підписувати. Але виглядає, що десь до кінця червня, давайте приблизно так, можуть щось підписати. Давайте ми трошечки розглянемо ось це підписання. Тут під силою. Під силою. І бачите, з дияволом знову можуть щось підписати. Можуть щось підписати. У нас і сила, у нас і диявол. А ми знаємо, як У нас які агенти Кремля. Давайте скажемо так, Кремля, тому що там ФСБ, не ФСБ, грушники, шмушники. Для мене то, знаєте, агент Кремля, агент, російський агент. От, у нас є. І тут по трійки кубків під силою, так, в добровільно якомусь там, от, і з дияволом. Ви розумієте, дивіться, в чому проблема диявола? Не в тому, що він диявол, так? А в тому, що він вас чимось заманює. До того, як ви в його тенета впадете, ви можете самостійно звідти вилізти. Але коли ви вже наділи ті кайдани від диявола, тоді вже у людини, ну, скажімо так, запаморочення. Людина вже не може добровільно від цього диявола відчепитися. Тому завжди кажуть, перш ніж на якусь уловочку піти, треба добре подумати. А тут підпис може бути не тільки під тиском, ось, а ще й із, ну, дияволом. Підпис з дияволом. Я бачу це Росію тут конкретно. Ось, і через це може початися нова війна. Тобто ще не закінчилась ця, але почнеться нова. Тобто це вже нові кроки. Я скажу так, знову наголошую, що таро – це не математика. Вона, таро, показує можливість, і ми сподіваємося, що цього не станеться, що у нашої влади стане розуму, але в них розуму нема, це знають всі, тому що там треба виконати, ну, давайте не будемо, що тут, чи оманські, чи ще якісь кейси, це не важливо. Тут є любителі руського міра, які намагаються це все зробити. Ось так. Вони намагаються підписати з Росією щось. Дуже цікаво вийшло. Ну, давайте подивимося. Дивіться, проблема в тому, що з 20 травня Зеленський нелегітимний. Він нічого не зробив законного, щоб його легітимність, наприклад, Конституційний суд підтвердив. Ніхто з блогерів, ніхто з адвокатів не має права казати, він легітимний чи нелегітимний. Він нелегітимний до тих пір, поки не дав Конституційний суд заключення. Тільки Конституційний суд України може дати якісь обґрунтування.
Чому він легітимний, чому він нелегітимний. А Зеленський навіть не звернувся в Конституційний суд. А він був зобов'язаний звернутися в Конституційний суд. От і все. І тут він стає узурпатором. Після 20 травня він узурпатор. Він не може щось підписувати. Абсолютно. Гаразд, мої дорогенькі, не будемо усугубляти, але виглядає не дуже добре. Бажаю вам, мої дорогенькі, щиро гарного дня, чудового настрою, мирної ночі. Бережіть себе, мої любі. Слава нашим Збройним силам і разом до перемоги. Все буде Україна!